Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок, неділя. Прохолодно на дворі, пташечки співають, навіть сонечко вийшло ранкове. Люблю я цю пору, коли все таке свіже, соковите. Я тут ходю по клумбі і розглядаю динаміку квітів, як вони ростуть, як вони кожен день прибавляють у рості. Думаю, сьогодні вдень, якщо сонечко буде, то вже багато і тюльпанчиків порозкривається. Аромат стоїть неймовірний. У мене тут є гіацинт синій і блакитний. Дуже мені подобається цей колір. Ось такий блакитний. Він ще тільки-тільки починає, але дуже такий класний колір. Відтіняє тюльпани. Ось тут така дорожка, тут і жовті, і червоні. Одні трошки раніше, другі трошки пізніше будуть. Я разом з вами показую вам, я вам показую динаміку росту моїх весінніх квіточок. Не знаю, може кому не цікаво, але мені хочеться передати вам трошки весняної краси, підняти вам настрій в такий наш нелегкий час. Ось тут уже розквіт кущик. Тут нарцис такий звичайний у мене. А тут прям такий міцний-міцний кущ тюльпанів. Навіть не пам'ятаю, який тут буде колір. Ззаді там, як тюльпани повідходять, буде троянда, юка, піони потім. Сьогодні у нас буде з вами пересадка.
Хочу пересадити квіточку, одну квітучу. Пам'ятаєте, ми з вами вже більш великий горщик пересаджували квітучу. І вона далі карамелька. А має назву, хоча підписана в мене як Кобріон, ну то не Кобріон. Вона в мене навіть не заморозила квітоносик і пішла далі квітувати і рости. Тому сьогодні також я хочу перевалкою зробити ще одну пересадку і деяких там підлітків, які в мене попідростали, теж хочу пересадити, тому що е, переживаю, були в мене такі випадки, коли багато коріння, то потім задихається воно в посадці і коріння починає пропадати. А квіточка така, що вона весь час квітує і дорощує квітонос. Хотіла її зрізати, коли потім побачила, що вона дорощує квітоносик, то я її залишила і, думаю, попробую її перевалкою. А тут у мене є курочки. Їх небагато, їх тут всього десяток. Чоловік кожен ранок їм рве травичку, робить зарядку і приносить їм трави. Один петух ось такий. А курей ми не ріжемо. Я, якщо чесно, не можу. У нас вони помирають своєю смертю, а тримаємо ми їх для яєць, щоб були зранку натуральні, натуральна яєшня. Ну, ось так, якось так. <laughs> Купую м'ясо я на базарі. Їм, мабуть, тут десь якісь такі є у нас старожили, яким років, не знаю, по п'ять, по шість. Так що вони самі доживають свій вік, а потім відходять у небуття. Ось такий Петя, красавчик. Тут навіть будка в них є.
Ховаються від дощу. Ну, їм є куди заховатися, у них є місце, де вони ночують. Там садочок. Ну, як садочок, декілька дерев теж посадили, щоб їм тут була тінь. Ну, так вони тут живуть. Ось дивіться, Петя виліз на будку і співає. Отак. До речі, у нас сусіди завели теж собі курочок в кінці городу, теж у них там є пристройка. Все, Петя, спасибо. Розбудив. Молодець. Карамелька, про яку я вам розповідала, то що ми перевалювали в більший горщик, вона вигоріла, була набагато яскравіша, але повідкривала всі свої бутони. От, і нарощує в новому горщику коріння. Поряд кам'яна троянда теж требує перевалки, але теж дорощує свій квітонос. Дивіться, я вам показувала, корінчики були від шиї, ось вони вже підросли, і там он повно-повно коріння, тому її теж треба перевалити. Але в мене нема ще горщиків для неї. Це бігліпчик сакура, і вона теж требує пересадочки. Стоять вони на віконечку, сонечко зранку в них. Ось ця красуня, яку я хочу, щоб ми з вами зараз пересадили. От такий довгий у неї квітонос. Квіти, дивіться, які гарні. І ось вона дорощує. Це метелик, дорощує квітоносик свій, але там багато-багато вже коріння. Вона дуже швидко висихає, також повітряне коріння є. Воно, дивіться. Я не встигаю її поливати. Вона дуже любить пити водичку, п'є води багато. Ну і зараз я хочу у водичку додати аш бі.
На деякий час залити, щоб вона постояла, трошки коріння напиталося водою, і воно тоді легше буде його витягувати з посадки. Я так думаю, що буде, буде легко, але подивимося. Не хочеться. Це горщик, я його і не поріжу, тому що він дуже плотний такий, і порізати його буде дуже важко. Тому, ой, поналивала там води, дивлюся в камеру і розливаю воду. Постояла. Трошки вона з водичкою в мене. Зараз я хочу ще збризнути повітряні корінчики, щоб вони були більш еластичні. І ось таке кашпо. По формі воно таке саме, але воно на два літри. Я також купила кашпо для оцих підлітків і хочу пересадити і підлітки. Ну що, приступимо. Приступимо, будемо робити операцію таку. Наскільки можливо, я помну горщик, але така справа з нелегких, тому що він толком так і не, не, не гнеться. Да, не хоче. Боюсь, щоб її і не поламати з цим квітоносиком, але щось вона не йде. Взяла молоток, трохи по дну молоточком простукаємо. Плотно вона засіла туди. Дуже важко достати її. Угу. Не відходить. Дуже туго вона виходить, але мені здається, що трошки я її розкачала.
О, начебто пішла, пішла. Супер. Слава Богу. Є. Вийшла добре. Ось один корінчик зламався. Ну, на таку купу коріння один, то ще й небагато. Обріжемо, де є пошкоджене, сухе. Небагато його тут, десь два-три корінчика, може, і є на всю цю капну, то в посадку вони не потрібні в нову. Ми їх видалимо. Оббирати я не буду. Оце що, яка кора з неї спаде, та і спаде, а вон там прям дирка така. Туди треба який, якусь коринку покласти, щоб там не було багато карманів. Приміряємо. Цю кору, яка з неї висипалась, я її назад додам і трохи додам свіжої нової. Ну і головне заправити оці повітряні корінчики. Не хочеться мені зайві листи знімати. В ній є коріння, знаєте, прямо на листочках, зверху листочків. Ну, але я попробую так, щоб їх не знімати, а боком, боком завести в посадку, щоб вони... Хочеться якнайменше їй травматичності нанести. Бо якщо я ще її листя буду знімати, то, то вже для неї буде занадто. Пишно квітуча орхідейка. Це вже вона в мене, вона в мене квітувала в літній період. І оце видала, а ні, не в літній, в зимовий період було цвітіння, а зараз, зараз у нас, а, ні, зараз у нас зимове. Так, да, вона ж зимою заклала свій квітоносик. То вона квітувала в літній період і також додала свій квітоносик ще і от зараз квітує.
Ну, начебто завела коріння і буду обкладати корою по краях. Все, я завершила додавання кори і хочу зверху покласти кокосове волокно, хотіла сказати агроволокно, кокосове волокно, щоб, коли я поливаю і зливаю воду, щоб з неї не висипалася кора. Також мені подобається ще вигляд, коли візуально на неї дивишся, і, і вигляд гарний має, коли зверху кокосове волокно. Ну і все. З цією закінчили ми. І також хочу, ось дивіться, в мене є вже такі два і п'ять, які вилазять уже з горщиків нуль шість. Горщики ці двойні, подвійні. Так, корінчик там один прилип до дна. Треба його теж дуже акуратненько витягти. Все. Всі посадки я вам не буду пересадки показувати, а ще так одну покажу. Ну, тут теж нічого незвичайного. Я додаю одну кору в такі посадки, коли в мене ось подвійні горщики, тут у мене просто кора. Купила я ось такі трошки більші і думаю, їм тут сподобається. Теж позаправляю всі туди корінчики і поїхали. З цим теж впоралась. Видно корінчики по краю. Видно, коли вони будуть підсихати. Наступна. Це в мене Вікторія Лейс. Метелик. Теж вона була один і сім. Одна в мене є квітуча, а це в мене дубль.
Теж вона ось наростила коріння непогано. Ну, не скажу, що його так прям дуже багато, але воно є. І я хочу подивитись теж, де погано обрізати, а те, що гарне залишити, і теж позаправляти повітряні корінці в посадку. Тут у мене не скільки, знаєте, така пересадка для того, що у мене там, наприклад, багато-багато коріння, да, і я хочу пересадити. Я вибрала такі орхідейки, у яких е, багато, ну, може не багато, але є повітряне коріння, яке я хочу позаправляти в горщик, і щоб воно росло в горщик. Тому ось я вибрала декілька, щоб заправити коріння. Ну, в принципі, все, готова і Вікторія. Підуть вони на своє місце, на віконечко. Ось так вони в мене тут стоять в рядочок. В основному тут уже всі, ну не всі, десь половина пересаджені в такі більші кашпо. А є ще, ну вони ще маленькі, які пізніше буду їх, їм робити пересадку. Ось так, оцього ще потрібно потім буде пересадити. Ну, це в мене маленький імператор, який проквіт напівметеликом. Тому я хочу подивитися, як він проквітне цього разу. Але ще немає в нього а, квітоноса. Ось ця красуня, яку ми з вами пересадили. На поличці має такий вигляд. Стоїть поряд з нею Fuller Sunset. Пройдемось трошки по поличці, покажу вам. Там буде Pink Freckles, Jillian. Хоча я вам минулого разу це все показувала, але не можу пройти повз квітучих, тому що скоро вони вже треба буде їм зрізати квітоноси. Я дивлюся, зараз багато блогерів вже показують, як вони готують орхідеї до літнього цвітіння, вже починають обрізати квітоносики. Я поки що пообрізала тільки тим, у кого не дуже гарне коріння, то там я, звичайно ж, позрізала. А ці, які мають непогане коріння, то мені поки що жалко зрізати таку красу. Піксі Редс, Тоші.
Люблю Тоші, яскрава вона, гарненька. Таїда, Пінк Леді, рожева леді моя така, вигорає вона вже трошки і стає більш розова така. В літньому цвітінні вона більш рожева, більш бліда. І мені подобається, коли вона не така яскрава, а коли вона от більш бліда. Незвичний у неї такий колір, вона, от вона не бускова, а іменно рожева. Ззаду трошки зеленкувата, крупна квіточка, гарненька. Ось Вікторія, про яку я вам казала, дубль. Чекаю ще на третій бутончик. Цей уже трошечки, ця квіточка трошки починає, вона дуже довго її тримала, починає відквітати. Це піратик відкрив другу квіточку. Першу він засушив, а другу ось відкрив. Імператор мій теж позасушував уже ті квіти, які в нього були, і почав воно і коріння рости, і квіточку новеньку наростив. Перевалку я йому зробила ось в такий бокал. Він почав коріння нарощувати. Ну і квіточка теж. Моя шелеріана на стюартіану, красоточка. Губа в неї неймовірна. Ви знаєте, я не фанат таких, я вже казала, але поступово починаю закохуватись. І ось такі теж я, це чорна змія, ну дуже вона красива. Теж не фанатом була я таких. Але теж чим більше милуюся нею, тим більше вона мені подобається. Ну і там на задньому плані в мене це Оксдаймон, Суюкі. На задньому плані а, ну, вона схожа на шампань, але не шампань, але поступово набирає персиковий колір, жовто-зелений починає пропадати, а і Клеопатра. Клеопатру мало я вам показую. Ну, в принципі, нема що й показувати, тому що всього дві квіточки, нових квітоносів немає, це все дорощені квітоноси. Але вона теж красуня.
Дуже довго вона в мене адаптується, вона вже десь півтора року у мене, але щось буду я з нею робити, тому що там багато коріння. Дивлюсь, що нового коріння дуже мало, чи їй замало місця тісно, але вона такий великий кущ, дуже великий. Ну, щось придумаю. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня і до побачення.